Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні й дивовижні всі, промінчики найперші світанкові, блищать на пелюсточках у росі. Так сходить сонце і довкіл світає, тож день новий сміливо настає. І сонце в квітах промінцями грає, і щастя так багато в світі є. Цвітуть іриси, просто дивовижні і неймовірні в квітів кольори. Рожеві, жовті, сині, білосніжні, тож радістю сміються всі двори. Яке це диво надзвичайні квіти, вони чарівні, ніжні, запашні, вони уміють серденько зігріти й прикрасити всю землю навесні. Вони дарують радість дивовижну і світло, аромат п'янкий, тепло, і пригортають душу ніжно-ніжно, щоб добре всім у світі цім було. У них багато радості земної, в них сонечка і вітру голоси, а стільки в них любові є п'янкої і надзвичайної чарівної краси. Поезія Красоткіної Надії Григорівни.